Секундочку. А що ці підозрілі елементи тут виробляють? Шукають щось. О, дивіться, вони ще й палками в небо швиряються. А може, один романтик пообіцяв своїй коханій зірку з неба, а інші на знак солідарності йому допомагають? Тю, зараз же день. Я зазвичай вночі палки кидаю. До речі, про палки. Перевірте, щоб у вас стояв, щоб у вас стояв, щоб у мене стояв, щоб у всіх стояв вподобайчик під цим відео, бо інакше ми не розберемось, що вони тут виробляють. А поки ви перевіряли, один з аборигенів вирішив нам пояснити, що тут коїться. А ну-ка дивіться, щось руками маше, показує кудись. А ну полетіли, подивимось. Сосна як сосна, що вони тут знайшли? Ах, ось воно що! Dron! Тепер зрозуміло, яку гру вони грають. Вони спеціально повісили dron, щоб кидати по ньому палками. О, дивіться, ще один dron. Схоже, вони вирішили ускладнити правила гри і повісити другий. Мені подобається ця гра, я теж хочу погратися. Розминаюсь і приєднуюсь до зграї. Мушечка. Прикармлюємо dron. Цікаво, на що він сьогодні клює. Ну голодний, бачите, він висить, піщить, явно голодний. Зараз буде брати на щось. Може на кукурузу, порадьте в коментарях, на що дрони клюють. Пройшло три години. Ми попили каву, купили в рибацькому магазині грузик зі шнуром. Збиваємо dron. Чи ловимо? Так, ми зараз по черзі. Твій постріл.
Номер шістсот шістдесят два.
Це Васак закидає свою вуду. Так, бере серйозний розмах.
Та я щось навіть не знаю, як це має бути.
Опа! Все, Коля, давай. Лазерний приціл в тебе чи оптичний який?
Треба було тут складувати.
Чисто на глазок, да? Угу. Азимут. Енна кількість годин. Бачите, що вже сталося з грузиком. Він став більш обтікаємий такий. Ну зараз точно вже все вийде, аеродинаміка вже на рівні.
Коля, ти пробував кидати? О, о, почти.
Ай, хорош.
Є!
Да. Ну, Александрон попав. Зараз будемо виважувати dron. Він сопротивляється ще. Воно, бачите? Воно dron. Да, закинуть я, коротше, закинув, але поки що не виходить.
Паличками на ніху. Прям дроносъемщик професіональний.
Головне дихання.
Коротше, пацики, апдейт по нашій ситуації. Dron досі ще висить на дереві. Але я два рази подряд же попадаю цим тонким шнуром з грузиком туди. Але він такий тонкий, що він потім рветься, і ми не можемо пошатати сосну достатньо міцно. Відправили шукати більш товсту вірьовку, і план такий: ми закидуємо тонку вірьовку з грузиком, грузик падає вниз, ми прив'язуємо більш товсту вірьовку, затягуємо товсту і ламаємо нафіг цю сосну. Да, якщо Greenpeace нас не заламає, то ми її заламаємо. Ну якось так. Бобер тягне тут, Васак подає там, Коля всім керує, я тримаю кінець. Так, ну все, всі пределі, всі тримаємо. Чого мене за кінець тянете? Так, розматуємо новеньку. Крестим конці, да?
Тут, тут можно просто узел делать.
Так, тут треба F P V-шний вузол зробити.
На розрив.
Угу. Ні, вузол не підходить.
А як? Узлик за... за...
Да, звичайний вузлик, а потім скотчем. Зараз прив'язуємо до тоненької і затягуємо. Тримайте там за нас лайки, там вподобайки, все тримайте.
Я...
Зараз щось буде. Ну бачите, тут такі серйозні татуювання, тож зараз все буде чітко. Yes! Давай, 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 давай. Yes, ну все. Сосне хана. Ну все. Екшен. Екшен. Васак, що ти робиш?
І раз, і два, і три.
Все, dron вже майже злетів. З толкача не заводиться. Ох, йо-моє! Та ну! Що, біліву вірьовку порвали? Офігеть! Я ж казав, треба F P V-шний вузол. Все, наступний вузол я в'яжу. Що з нею сталося? Коротше, перетерлася опльотка, а потім порвалась внутрянка. Пробуємо, прив'язали товсту вірьовку одразу до грузика. Зараз спробую товсту закинути. Да, тонка б долетіла.
Отмена.
Ух! А ну давай з палкою.
Опа!
Ё-моё!
О! Спасаем батарейку. <laughs> В X антенна. Як поросячий.
Йо.
Ти що, ти що?
V T X холодний.
Холодний він що, може помер давно вже?
Так, трос оторвався якийсь тут, проводок R X. Но у нас паяльник є.
Александрон тут про дрони.
Dron врятовано. Сподіваюсь, ви не забули вліпити свою вподобаєчку та підписочку. Ще побачимось!